Там пішохідний міст, але він перекритий. О, вже зелене світло, нам можна переходити. Це така вулиця. Може, прийдемо до якогось ресторану такого підходящого, я не знаю. Бачите, який гул. Гул, гул, гул. Тут всюди сидять і їдять. Всюди. Оце вулиця туди пішла, ми сюди пішли. Така бруківка. Повно столиків на вулиці, повно. Люди не хочуть сидіти вдома. Люди виходять у кафе спілкуватися. І оце та вулиця, де сплошь і рядом, сплошняком, кафе за кафе, кафе за кафе. Ой, оце стік для води. А оце інший поворот. Повно народу. Слава Богу. Касабеа. Касабеа. Це ми прийшли на таку вулицю, де кафе, ресторації, бари і так далі.
І тут сидіння, і там сидіння. Там вулиця пішла, тут вулиця пішла. Ну.